Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, як продовжити інвалідність під час дії воєнного стану. Ви мені дуже часто задаєте це питання, тому послухайте уважно. І я сьогодні ще буду розповідати про це, як продовжити інвалідність, якщо ви знаходитесь за кордоном, як продовжити інвалідність для дитини, чи можете ви, вас мають право позбавити виплат, зараз все більш детальніше розповім. Хочу нагадати, дивіться, відповідні роз'яснення нам надає Міністерство охорони здоров'я України. Тож, якщо у вас якісь є виникають питання, ви можете зателефонувати на гарячу лінію та більш детальніше уточнити те питання, яке хвилює вас, тому що кожна ситуація, відповідно, є індивідуальною. Дивіться, людям з інвалідністю під час дії воєнного стану не потрібно повторно проходити медико-соціальну експертизу, щоб продовжити довідку про інвалідність. Якщо термін інвалідності закінчився під час дії воєнного стану, інвалідність вам буде продовжена автоматично, без перекомісії до кінця воєнного стану та ще 6 місяців після його припинення або скасування. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України за номером 390, яка і регламентує дане питання. Відповідно до даної постанови продовжено строк дії інвалідності, відсотки втрати працездатності та індивідуальної програми реабілітації осіб з інвалідністю на весь термін дії воєнного стану на території України і 6 місяців після його припинення або ж скасування. Крім того, хочу зазначити і нагадати, що як і дорослі, так і дітки з інвалідністю мають можливість отримувати відповідно до індивідуальної програми реабілітації без проходження повторного огляду лікарсько-консультативної комісії чи МСЕКу, соціальні виплати, реабілітаційні послуги та допоміжні вироби. Якщо вам потрібно, ви можете отримати милиці, ходунки, крісла, засоби інконтиненції, наприклад, памперси, катетери, освітні послуги та відповідні пільги. Також хочу нагадати, що суттєво спрощено саму процедуру встановлення інвалідності. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером 225, під час війни людям можуть встановлювати інвалідність заочно, незалежно від місця її реєстрації, проживання чи перебування. Тобто, якщо ви не маєте можливості прибути до місця проведення МСЕКу, то комісія може прийняти рішення про встановлення вам інвалідності заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії. Також хочу нагадати, що Міністерство охорони здоров'я України надає роз'яснення, що лікарі, які оформлюють направлення на МСЕК, не мають право від вас вимагати, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, щоб ви уклали декларацію, це не є обов'язково. Також не мають права вимагати, щоб ви прийшли на повторний огляд для підтвердження інвалідності під час воєнного стану. Тому, якщо у вас виникають питання, будь ласка, звертайтесь на номер гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я України. І ще один момент. Ви мені пишете, що було б дуже добре, якщо б я залишала вам посилання на нормативно-правові акти. Я обов'язково це буду робити в описі до кожного відео. Я буду вам залишати постанови, закони, інші нормативно-правові акти, але ви повинні пам'ятати, що вони час від часу втрачають свою чинність, доповнюються, зазнають змін, тому теж майте, будь ласка, це на увазі.